День, шановні глядачі. Хочу вам сказати, що є новинка. У нас ми її дуже довго чекали. Апарат Фіброскан, який у нас вже на протязі сімнадцяти років, має функції стеато-, стеатометрії. Якщо на кожні десять пацієнтів один переходився на фіброз, то сьогодні біля чотирьох-п'яти мають виражену стадію жирової інфільтрації. Про це дуже багато кажуть по даним УЗІ. Але, як я вам говорив, уже і У З Д, і ліпідограма, і індекс маси тіла, це все враховується. І кількість пацієнтів, які мають сьогодні жировий гепатоз, збільшується, збільшується, їх дуже багато. Оцінка якості лікування буде проводитися на такому апараті. Оцінка стадії стеатозу, їх є три стадії, коли йде пошкодження гепатоцитів жировою тканиною від тридцяти до ста процентів, від десяти до тридцяти, від тридцяти до шістдесяти, третя стадія більше шістдесяти шести процентів клітин печінки пошкоджуються жировою тканиною. Звичайно, тут потрібна корекція, медикаментозна терапія. До обстеження ви, це обстеження ви можете зробити в будь-який час в клініці. Андрій Васильович, наш спеціаліст, спеціаліст У З Д-діагностики, який проводить постійно цю стеатометрію. Так що чекаємо вас для оцінки стадії фіброзу, а саме головне – жирової інфільтрації печінки. Будемо продовжувати цю рубрику, буду вам доводити статистику, показувати результати. Дякую за увагу.